Дорогі нетішинці, у житті кожного з нас є багато свят, як особистих, так і офіційних. Але є свята, які займають окреме місце в наших серцях. Без сумніву, одним із таких є день народження рідного міста. День міста Нетішин – це радісний день, який єднає всіх мешканців та гостей нашої громади, пов'язує минуле, сьогодення та майбутнє. У такий день кожен відчуває себе частиною великої родини, яка прагне працювати та жити для процвітання рідного міста, допомагати тим, хто цього потребує. Саме завдяки співпраці Хмельницької АЕС та громади міста створюється неповторний і колоритний образ нашого міста. Зберігається і примножується його історія, закладається фундамент майбутнього. Досягнення нашого красивого міста – це насамперед успіхи його мешканців – щирих, творчих, працелюбних і талановитих. Серед них є велика когорта людей, які присвятили своє життя виробництву електроенергії на Хмельницькій АЕС, НАЕК «Енергоатом». Кожен з нас робить свій внесок у захист країни, віддає частинку свого серця, щоб наблизити таку очікувану велику перемогу у боротьбі проти російських загарбників. Адже у лавах Сил оборони України чимало наших земляків, які дають гідну відсіч загарбникам. Нашим захисникам у першу чергу шана та вдячність і, звичайно, слова щирої молитви. Повертайтеся швидше, повертайтеся живими і неушкодженими, повертайтеся з перемогою. На вас чекає місто енергетиків Нетішин. Слава Україні!